Отже, наш же є в студії Ігор Мірошниченко, народний депутат від ВО «Свобода». Але я скажу, що зараз у Василь... під судом, Києво-Святошинським районним судом, де судили васильківських так званих терористів, кажемо в лапках, там відбуваються сутички, як ви бачили. І от, наприклад, в Твіттері повідомляє народний депутат від цієї ж партії ВО «Свобода» Едуард Леонов, він там, що його спецбійці «Беркута» повалили на землю та били ногами. І також е, Твіттер е, з партії «Свобода» повідомляє, що Беркут жорстоко б'є протестувальників. Є інформація, що одному з протестувальників зламали ногу. Ось так. Ми будемо перевіряти цю інформацію. Наш журналіст Богдан Кутєпов вже виїхав на зйомку. Я сподіваюся, що буквально там через кілька, ну, не хвилин, можливо, через там в часі півгодини він до нас включиться і розповість останні події звідти. Ігоре, власне, я знаю, що ви були присутні на якихось судах, справа тривала дуже довго.
Майже два з половиною роки.
Та, та. І ви були, я пам'ятаю, що ви були присутні на... Як вам, ну, що ви думаєте про цей вирок? «Свобода» підтримувала активно якийсь час хлопців.
Ну, я вам хочу сказати е, таку річ. Попри те, що в нас справді були доволі непрості стосунки з «Патріотом України», організацію двоє хлопців ці представляли, Сергій Бевз представляє «Свободу». Ми, тим не менше, підтримали хлопців і абсолютно чітко можемо сказати, я був на кількох судових засіданнях, в тому числі на передостанньому, коли вже відбувалися дебати судові, і сьогодні тільки вирок озвучували. Я можу сказати одне: це не суд, це судилище, так само, як і всі інші суди, які відбуваються в Україні. Я вже говорив, можу повторити ще раз вам, що в Україні сьогодні немає судової системи. Всі вироки виносяться лише з двох міркувань. Або політична доцільність, і справа про так званих васильківських терористів – це політична доцільність, політичне замовлення і зведення рахунків, або корупційна складова. Якщо немає політики, то є корупційна складова, хто платить більше, той виграє суди.
А чому...
На превеликий жаль, у нас сьогодні немає жодної довіри до судів.
А чого політичне замовлення?
Ну, по-перше, ці люди були небезпечні для системи, тому що вони мали ідеологічні е- і мають ідеологічні переконання. Ідеологічні переконання і люди з ідеологічними переконаннями, їх важко залякати, важко підкупити, важко зламати. І саме тому вони стають об'єктами для переслідувань. І в даному випадку цю справу було шито білими нитками. Я був на кількох, ще раз наголошую, судових засіданнях, і я чув аргументи захисту, які прокуратура абсолютно не спростовувала, абсолютно не пояснювала. Вона навіть не ставила запитань на е, уже На останніх засіданнях захисту прокуратура просто вимагала максимального терміну покарання дев'яти років, яким здавалося це найстрашніші терористи, злочинці. Хоча було цілком очевидно, що бомби не було, муляж був підкинутий владою, підкинутий міліцією, фабрикувалася справа проти хлопців впродовж тривалого часу, було порушено кримінально-процесуальний кодекс в плані збору доказів, в плані висунення звинувачень в усіх процедурах. І, безперечно, найабсурднішим для пересічного е, українця виглядає той факт, що хлопців, по суті, звинуватили в тероризмі проти пам'ятника, який вже був демонтований і перенесений з центру міста Бровари, е, Борисполя. Вони е, васильківські терористи, е, хоча так звані терористи, хоча боролися з пам'ятником Леніна в центрі міста Бориспіль.
Ну, це їх так назвали васильківські терористи, тому
Тобто суддя абсолютно неадекватний, абсолютно неадекватні вчинки робив, переносив постійно засідання, хоча не мав на те жодних підстав. І відверто навіть народним депутатам говорив, бо поки ви будете ходити, я буду переносити засідання. Немає по процедурі такої у нього права переносити засідання. Але тим не менше хлопці майже два з половиною роки сиділи під слідством, сиділи у СІЗО, і зараз ми маємо вирок шість років. Це надзвичайно суворий вирок, зважаючи на те, що жодних доказів влада їхньої вини не надала.
Я от читаю, наприклад, Фейсбук.
Але могло бути і гірше, тому що дев'ять років просила прокуратура.
Угу. Я читаю Фейсбук, от, наприклад, мій колега Роман Недзельський пише, що в Україні за зґвалтування дають чотири-п'ять років, а тут шість, так, так званий васильківський терорист.
І ви знаєте, це ж система, це ж система. Ми бачимо, що е, я, вибачте, не тільки про це, до речі, там наших депутатів знову і знову активістів Майдану побив Беркут, їм байдуже. І за це ніхто не буде знову покараний. Ми ж бачимо, що коли у депутатку регіоналку Горіну кидають сніжки, то виявляється, що це терористи. І сьогодні цих хлопців, які навіть сніжки не кидали, але там принаймні були присутніми, їх вичислила міліція, знайшла, з'ясувала, що вони там були, їх звинувачують, їм шиють справи по два, по три роки. Це тероризм і замах на державного діяча, на життя державного діяча. А коли Андрія Іллєнка третього січня побили ногами бандити прямо під райвідділком, коли побили Сидора Кізіна разом з Андрієм Іллєнком, в обох струси мозку, відверто били по голові, щоб завдати максимальних травм, то це хуліганство. І міліція досі не назвала жодного винного, хоча це відбувалося прямо в неї під носом. І тому ми цілком чітко розуміємо, є політичні замовлення, коли треба, можуть впаяти максимальний термін, коли треба, можуть посадити на багато років, а коли треба вигородити якихось мажорів, які збивають людей на вулицях, порушують правила, їздять п'яними за кермом, то ці мажори навіть не отримують запобіжного заходу.
журна... журналісту П'ятого каналу телефоную, як.
Андрію Ковальову, який на місці перебуває, бо, да, бо Богдан, Богдан, наш
Андрій Ковальов весь час там був на цих процесах.
Ну, от він слухавку не бере поки що.
колега, доїжджає.
Ну, очевидно, там ще якісь заворушення продовжуються. Мені телефонував Юрій Бублик, я перш ніж до вас зайти, зателефонував, запитав, як там ситуація. Сказав, що три швидких, у кожній з них по кілька е, мітингувальників із травмами різного ступеню тяжкості. Тобто Беркут знову застосував кийки.
Ну, як, як пише ваш твіттер, що били всіх, навіть жінок.
Е, питання в чому? Суддя Бурбела ховається від громади. Він знає, що він виносить незаконні рішення. Він знає, що він прирікає дітей і матерів жити певний час без батьків, без годувальників. Йому соромно вийти на вулицю і подивитися в очі, наприклад, Христині Бевз, дружині Сергія Бевза, батькам хлопців Мосійчука та...
А допомагає якось от «Свобода», можливо, фінансово чи ще якось родині?
О.
Ми намагалися допомагати, і ми будемо надалі
Алло. Алло, Андрій.
Добре.
допомагати, в тому числі і правовими методами.
Алло, Андрій Ковальов, та? Та, це Роман Скрипін, Громадське. Хотіли дізнатися про деталі. Що там відбувалося під судом?
Чи справді, Андрію, це Настя, чи...
Алло. Ну, у нас тут з зв'язком постійно.
Зараз спробуємо просто з'ясувати, чи справді там є, є люди, які постраждали фізично від міліції.
Ну, я вам передав те, що мені сказав Юрій Бублик, який безпосередньо на місці подій там відбувається.
Зрозуміло.
Леонов у Твіттері, напевно, так само не на голому місці це написав.
До речі, також в соцмережах, в соцмережах організовують загальну мобілізацію. Я дивлюся туди під Києво-Святошинський районний суд. Ну, я вже прочитала кілька таких повідомлень від активістів.
Ну, я думаю, що наразі вже немає сенсу туди мобілізуватися, тому що Беркут побив активістів і вивіз вже хлопців, напевно, із приміщення суду. Відповідно, там вже немає чого пікетувати. Так само грифони захищали цього суддю Бурбелу. Єдине, що ми маємо робити, обов'язково маємо з'ясувати, де цей Бурбела живе, прийти до нього додому, пікетувати його маєток, бо на відміну від того, що сьогодні влада вчинила провокацію з моєю квартирою, він знає, за що його будуть пікетувати, і він має нести повну відповідальність перед громадою.
До речі, справді та сама фотографія, якщо людям не видно, знаєш...
Ну, я, ви зрозумієте, для вас це важливо, тому що я розумію, що є два громадських телебачення.
Так, звісно, я можу.
Одне – це на якому ми зараз присутні, інше – так зване ГромТВ. Це я вже дослідив на власному прикладі і сьогодні зайвий раз пересвідчився, що ГромТВ – це така собі контора, яка робить всю чорнову роботу за один з телеканалів, який ніби білий, пухнастий, опозиції надає слова.
Так його можна, так його можна, його, його можна називати.
Та, в нас можна все
Ну, сто дванадцятий канал, сто
Ну, сто дванадцять,
називати.
дванадцятий канал, так.
так.
І вчора, ви знаєте, я був шокований, коли на сто дванадцятому каналі без моєї, за моєї відсутності, мене туди ніхто не запрошував, ГромТВ видало такий собі сюжет, в якому розповідало без жодних доказів, безапеляційно, що «Свобода» Б'є мітингарів, активістів, займається терором, відбирає гроші.
Зараз я, зараз я фрагменти з цього сюжету теж дам.
От, і одним з головних фігурантів цього підземелля свободи воно називалося. От, і я ніби там кришую це підземелля свободи.
Прекрасно звучить, ми транслюємо ГромТВ. Для чого ми в своєму ефірі?
Ну, насправді, я вам хочу сказати просту річ.
Я перепрошую, я перепрошую, розповсюджуємо лайно.
Тобто, ходіння по коридорах, дивіться, ходіння по
Для чого?
Добре, не будемо.
коридорах, воно ж ні про що не говорить. Тобто, жодного доказу, що хтось когось бив, немає. Але е, сюжет змонтований абсолютно професійно і маніпулятивно.
Я можу зазначити, Ігор, я можу зазначити, ну ти ж теж професійний журналіст, насправді.
Ну, звичайно.
Е, колись працював на каналі С Т Б. Це про сюжет змонтований, я на Ес Сі Ті Ві, я на Ес Сі Ті Ві не працював.
А і Сі Ті Ві також працював, куди мене не запрошують. Ти кажеш, я працював. Я і на С Т Б, і на Ай Сі Ті Ві працював, але мене щось не запрошують туди.
Так.
До речі, до
Там немає в них
Е, я
речі, цікава історія.
ані є одна група.
про сюжет. Е, сюжет змонтований як класичне е, таке телевізійне розслідування з таким так званим отраженим відеорядом.
Так, так.
Тобто про що йдеться? Що таке отражений відеоряд? Це та штука, яка е, нам, ну, якщо нема чим перекрити, то тоді відбуваються дозйомки. От, от, наприклад, оцей, це коридор, в якому то нібито щось було, відео, звичайно, що там якась подія сталася, немає. Та, або ось, це теж просто відеоряд з Майдану, і на, на, на якому, або ось та каталка в лікарні.
Просто люди стоять.
І на, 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 тлі, на, на цьому тлі робиться страшна начітка. По цих коридорах котили трупи, наприклад. Знаєш, от такий, от такий сюжет.
Про труп?
Мене е, потім приходять до тебе під будинок е, хто?
Дивіться, давайте все по черзі. Тобто вчора, вчора мені зателефонували мої родичі і кажуть, ти давав коментар на сто дванадцятому каналі, там тебе показують.
Так, давайте все по черзі.
Я кажу, я коментарів нікому не давав. Вони кажуть, але тебе все рівно показали портрет, хлопець говорить з тобою по телефону, нічого не зрозуміло, що ти йому відповідаєш, але тебе зробили фігурантом цієї справи. Тобто нібито б'ють е, активістів, нібито є якісь катівні, нібито гроші в когось відбирають, і до цього всього причетний в тому числі і ти. Зрозуміло, що до, жодних доказів цього не було. От, мені ніхто не телефонував зі сто дванадцятого каналу, мені справді телефонували чи з ГромТВ, чи з громадського телебачення, я так і не збагнув, але я не міг дати коментар, тому що мене не було в Києві.
Ні-ні-ні, не, не, не з громадського.
Я на один день їздив у Суми. Я їм про це сказав. Але вони взяли, записали відразу і сказали, що Мірошниченко якби за це відповідальний.
Угу.
І Поярков, який там був в ефірі, він виправдовував мене і казав, що я не вірю, що Мірошниченко керує катівнями. Я дуже дякую Сергію Пояркову, бо в таке повірити складно будь-кому.
Ігоре,
Але суть в тому, що цей сюжет з'являється на ГромТВ, дуже серйозно і широко обговорюється на сто дванадцятому каналі. І буквально наступного дня, сьогодні зранку, до мене привозять, привозять.
зараз закінчиш. У нас є на скайпі з ГромТВ журналіст. Я пропоную поговорити з ним і договоримо про...
Ага. Ні, так давайте, чим це закінчилося? Сьогодні це закінчилося пікетуванням моєї квартири в багатоквартирному будинку на вулиці Бажана. Людей на чотирьох автобусах, тітушок, абсолютно, зовнішність тітушки, спортсмени, їх видно, вони самі зняли це пікетування, поклали в Ютуб.
Привезли автобусом, висадили, дали плакати, в тому числі от таку листівочку, де тут чи ГромТВ, чи громадське телебачення, незрозуміло. Жодних фактів наведених немає, але такі звинувачення лунають. Для чого це робиться? Влада це свідомо дискредитує Майдан, дискредитує опозиційних політиків, намагається розсварити всіх. Це технології влади, які вона використовувала і продовжує використовувати далі. От. Це та ж сама історія, яка була вчора з громадською радою Майдану, коли вона висуває ніби ультиматуми опозиції, хоча ніхто не знає, хто ці люди. Вірніше, ми знаємо, хто ці люди, але ми їх на Майдані не бачили. Ми бачили їх зовсім в інших історіях, зовсім в іншому антуражі. Ну, наприклад, пана Куруса, всі знають, заступник голови Нацради свого часу, один з найбільш корумпованих органів, ліцензії, незаконні
Угу. Угу.
Я вас чую,
видачі і все інше.
Ігоре, давай
але не
Балотування на окрузі опозиційно узгодженого кандидата і так далі.
поспілкуємося.
Нема скайпу поки що. Не пишуть, немає.
Нема скайпу?
І що
От.
Ага.
важливо, дійсно, е,
Цих людей потім через десять хвилин зібрали знову в автобуси, повезли до іншого опозиційного депутата, мого побратима Олега Гелевея. Його будинок попікетували.
А його за що?
Його за те ж саме. Його за те ж саме, за ті ж самі звинувачення.
е,
Причому, ну, ви розумієте, мої сусіди, вони всі шоковані, вони розуміють, вони знають, чим я займаюся. Я абсолютно відкритий і для громадян, і для громадських активістів і організацій. Якщо є якісь до мене питання, я завжди готовий на них дати відповіді. Але влада застосовує маніпуляції, і вона цими маніпуляціями намагається сьогодні посварити Майдан, намагається дискредитувати в тому числі
ну, я
Є
нашу політичну силу.
просто...
скайп.
Да, конечно.
Скажіть, будь ласка, ви усвідомлюєте, що після вашого сюжету влада застосувала ваш сюжет як привід для того, щоб пікетувати квартири депутатів?
Да. Хорошо. Вот смотрите, очень важный момент. Да, смотрите, вот,
Ні-ні-ні, Дмитро,
Ви стали, я
да, вот смотрите, я хочу,
Дмитро.
сподіваюся, сліпим інструментом в руках влади.
можно секундочку, я хочу подтвердить, что да, я осознаю, что то, что к вам пришли люди, которые похожи на титушек, они действительно, скорее всего, похожи на титушек и просто так не приходят.
Каже, Ігор знає, якщо Дмитро не...
Я не знаю, я не знаю, про що говорив Дмитро, що знаю, не знаю, але про це знають, в принципі, всі. Був інцидент іще до Нового року з людиною, з посвідченням працівника Служби безпеки України, наркоманом з міста Шостки. Він був виявлений охороною Київради як злочинець, який злодій, який крав гаджети, телефони. Близько десяти телефонів крав. Телефони повернули власникам, його вигнали і сказали, щоб він більше не з'являвся. Ми розуміли, що влада застосовує от таких провокаторів для того, щоб інформувати їх, що відбувається під виглядом мітингувальників, а разом з тим ще й вчиняти якісь злочини.
А били?
Він знову з'явився через кілька днів на Майдані, причому він ночував у сумському наметі, намет Сумщини. І у цієї людини було виявлено наркотики, наркотичні речовини, психотропні речовини. Він зізнався, що він приїхав її туди з метою дискредитації Майдану.
Знову Кутєпов?
Цю людину було знову затримано. Він привіз із собою на Майдан повний рюкзак якихось речовин, таблеток, пігулок психотропних. І ці речовини були в наметі е, Сумської області.
Він зізнався у тому, що вони в нього є, він зізнався охороні Майдану в цьому, в цьому і сказав, що в нього є спільники. От, зокрема, хлопець, який поруч із ним спав. Коли прийшла охорона Майдану, вона, звичайно, занадто радикально обшукувала цей намет, перекинули трохи всього, там пошкодили телефон якомусь активісту і поламали окуляри. Але знайшли ці речовини, виявили їх, ці речовини, зрозуміло, вилучили, знищили. Цього чоловіка, СБУшника колишнього, із міста Шостки знову видалили, а того його спільника, якого він вказав, просто опитали. Він поскаржився на біль в ногах. От. Ну, після цього його забрали в лікарню. Виявилося, що в цього чоловіка е, побутова травма е, з підозрою на перелом ноги. Ми сказали, що оскільки люд... І він каже, допоможіть мені з лікуванням. Ну, немає питань, якщо це охорона Майдану е, е, влаштувала гармидер у наметі, виявивши наркотичні засоби, то очевидно, що ми компенсували за цих охоронців Майдану, вони були покарані, що вони там перевернули речі, не пояснили людям. Ми, як народні депутати, я і Гелевей, прийшли і вибачились перед цими людьми. Хоча ми не керуємо охороною Майдану і не були комендантами ні Майдану, ні Київської міської ради. Так от, виявилося, що цей чоловік каже, допоможіть з лікуванням. Гелевей, він лікар, сказав лікувати. Якщо це наш майданівець, хлопця незаконно обговорили, в нього не було ніяких речовин, на відміну від того наркомана, допоможемо. Мова йшла про те, щоб допомогти ліками. Після цього цей чоловік не з'являвся кілька днів. Буквально позавчора до мене зателефонував його брат і сказав, ви обіцяли допомогти моєму братові, в нього зламана нога, дайте грошей. Я кажу, які суми йдеться, що треба допомогти? Він каже, дайте вісімдесят тисяч гривень. Він вимагав вісімдесят тисяч гривень у мене і в Гелевея.
Скільки?
Ми, звичайно, сказали, друже, ми не фінансуємо, якщо допомогти ліками можемо, до побачення. Після цього буквально через годину з'являється оцей сюжет на ГромТВ, де кажуть, що свободівців побили. Вони кажуть, значить ми будемо говорити, що свободівці катують людей, якщо ви не дасте грошей. Це був банальний шантаж.
Ігор, а
Після сьогодні, після цієї історії, я ще спілкувався з народним депутатом Бригинцем, і тепер картина вже стала для мене абсолютно чіткою. Виявляється, ще третього числа, третього січня, коли цей чоловік лежав у лікарні, від нього дійшла інформація до Бригинця, народного депутата, від активістки, яка сказала, міліція прийшла до цього чоловіка, почала змушувати його написати заяву про те, що його побили на Майдані. Після того, як він почав відмовлятись, вони йому почали погрожувати. І він готовий на камеру сказати, що йому погрожує міліція. Коли камера вже була готова, цього чоловіка виписали, він зник в невідомому напрямку. І тепер з'явився. Очевидно, міліція запресувала цього чоловіка, використала його зі своєю ціллю для того, щоб дискредитувати Майдан. Жодних доказів у цій сюжеті, оце від ГромТВ, не було наведено. До речі, та ж сама історія із цією активісткою, яка збирала кошти на благодійні потреби.
вона в нас у студії.
Значить, людина представляє, людина представляє, як журналісти дослідили, благодійну так звану організацію, зареєстровану на двох осіб,
Ось вона в студії. І директор цієї організації у нас в студії.
Але, Ігоре,
зареєстровано на двох осіб з Луганська і з Севастополя, жодною благодійною діяльністю не займалася. Ви знаєте, я особисто виявляв дуже багато шахраїв, які під приводом благодійності збирали гроші у людей, які приїхали на Майдан.
Ігоре, почекайте.
Тому ці кошти були вилучені, але ніхто її не бив, ніхто не чинив ніяких провокацій.
Та, зараз, зараз ми пере... Е, Ігоре,
ГромТВ знову звинувачує голослівно
Ігор, ну ти от
Ігоре,
Свободу.
не даєш.
разу звернулися в міліцію?
В міліцію пишуть заяви наші активісти щодня. З приводу, пропа...
І що, міліція приїхала?
з приводу вкрадених телефонів, з приводу вкрадених айпедів. Міліція не робить жодних дій для того, щоб виявити злочинців.
Тобто,
І тому ми змушені самі цих злочинців виявляти. Зрозуміло, що їх ніхто не катує.
дай мені сказати, будь ласка, можна, можна я уточню просто? Тобто ви викликали міліцію, міліція не приїхала на місце, міліція...
Не приїздить міліція, не складає протоколи.
Тобто в цей момент, коли було виявлено наркотики, міліція не приїхала.
Це таблетки. Вони якби нібито не є наркотичними засобами. Але, як пояснив цей СБУшник, він їх ковтає жменями. По його руках зрозуміло, що він наркоман, він зізнався в цьому. Тобто і ці таблетки, повний рюкзак, були вилучені в нього. З одного боку ніби нема предмету злочину, з іншого боку він уже ловився на вилучених телефонах і має повний рюкзак цих пігулок, які збував. От.
Тобто ні через, ні через мобільні телефони міліція не приїхала крадіжку, ні через
Є відеодокази того, як в нього це все вилучали. Ні.
Я
Слухайте, про що
психотропні.
вам треба в студії?
мова? Якщо третього, якщо третього січня побили народного депутата Іллєнка, адвоката Кізіна, і
Треба.
Так там внизу опорний пункт в трубі.
міліція в себе під носом, а?
Опорний пункт в трубі в міліції. Там міліціонери є на станції метро Майдан Незалежності.
Правильно, правильно. Так я говорю, якщо у них під носом б'ють народного депутата, вони не можуть знайти винних. Ви що думаєте, вони будуть шукати? Якщо міліція вчиняє провокації проти Майдану, привозячи людину напівмертву, хвору на відкриту форму туберкульозу, який потім вже помирає. А потім ми бачимо, наприклад, на телеканалі «Тоніс» розлогий матеріал «Інша сторона Майдану», де розповідають людям, що на Майдані е, свинюшник, бардак, погроми і хвороби, е, люди хворі на туберкульоз.
Я можу лише засвідчити.